І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Рудвімен на Bat.-Châtillon Bourrasque. Карта Піщана ріка. Ну що ж, до бою. Так, ну давно не було бурасків, то у нас зазвичай Bourrasque за бураском іде, чарфутурчик за чарфутурчиком, ялинка за ялинкою. А те давно не було, і мені дійсно було б вже цікаво побачити бій на Піщаній річці. Дивіться, дві відмітини на стволі гармати. Чекаємо на третю? Чекаємо. Важко на ньому отримати, мені здається, важко, бо на ньому багато грає гравців. Хоча я не експерт, не експерт, то напишіть мені в коментарях, як воно вираховується і як воно видається, ця відмітина. <laughs> Теж буде дуже цікаво почитати. Так, ну корисно для мене буде. Так, зайняв тут position, поїхав. Ну, позаду там братіші, я думаю, підтягнуться. Поїхав, тому що швидкість, маневр. Це в нас універсальний воїн, універсальний солдат, який може, ми знаємо, як хочеш гратися. Так, лише як тяж він не може гратися, тому що картонний картон. А так то як ПТ, як СТ, як ЛТ і як все в одному. Так він може гратися з тяжами, може в дуельній дуелі. Ох, тут проїхало нормально суперників. Намагається артилерія. Ну, вже, бачите, на себе відволік артилерію, вже скільки пострілів, вже три постріли артилерія зробила, не влучила. О, четвертий вже. <laughs> Так, що ми граємо в топовому топі, до речі. Ну, теж, я думаю, що в топовому топі. А ну, залежить від того, чи ти в топовому топі граєш, щоб отримати відмітину на ствол гармати, чи ні. Чи в топовому топі, чи проти 10 граєш, чи з вищим. Ой, тут братішу треба допомогти, треба допомогти. І наш герой це зрозумів, зразу ж поїхав, не боявся. Це чудово. Братіш, тримайся далі, тримайся, зараз перезарядка. Тут довга перезарядка, ми знаємо. Намагається закружляти ЛТшка. Втратили, да, братіша? Ну нічого, ми потім помстимося тобі. <laughs> Так, чудово. Ну як чудово? В принципі, по танкам у нас невеличка просадка, по ХП команди невеличка просадка. Я так розумію, що наш герой саме цю позицію буде відігравати, тому що, ну, зараз, якщо її покинути, позаду вже немає у нас танків по центру. Верніше, ну так, один же ж поїхав туди, переїхав через цю дюну, був вихлопушений, не встиг наш герой його врятувати, а позаду там теж його вихлопушили. ПТХ лише одна залишилась. Якщо ми зараз покинемо цю position, то тоді вже будуть просуватися саме з цього флангу суперники, бо їх там багато під'їхало. І користуючись цим рельєфом, в принципі, можемо непогано відіграти. Вогонь.
Ах, так хотів, так би було б чудово два постріли йому вліпити, він би вже знітився. Він займає теж непогано там position, якщо його там по центру не будуть вихлопушувати, а там нема кому вихлопушувати. Там у нас петехи залишилися по самій річці. І на них там їхав гвардієць, їхав Джуто. Тут вже Т-29. Чому він їде сюди? Тому що він думав від КВНів відіграти від башти. <laughs> Але нахлопушився саме в корпус. Ну, якщо має дві відмітини на столі гармати, то він вміє на цьому танку грати, правда? І відступає вже наша ПТшка, Супер Хелькет. Супер Хелькет — це картонний картон. От ніби дійсно важко грати так на от таких картонних картонах. Хоча, ну, на ньому, я думаю, важко грати, якщо тебе підсвітять. А так, якщо десь зашкіритися, якщо попереду братіші підсвічують, то, в принципі, можна непогано відігравати. І ми бачили, як на Супер Хелькеті відігравали. І на Хелькеті, і на Супер Хелькеті, так. Суперкотяра, як я його називаю. Так, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, у нас 2-4 не в нашу користь, але просадки по ХП, в принципі, такої великої немає. Втратили ми ЛТшку суперників, що там ЛТшка залишилася. Ми повинні їй помститися за нашого там братіша. Ось вона там попереду їздить. А й тут є по кому постріляти. Чудово. Ого. Ах, підсвітився, зараз треба від'їжджати зразу. Ой, маневруємо. Чудово. А ти щось вицілював, вицілював <laughs> і так і не влучив. Отже, скіліще він не має великого. Нашого героя по-любому неймовірне скіліще. До речі, наш герой не, ну, давно вже не надсилав реплей. Бо я пам'ятаю цей нік. <laughs> І що в нас далі по бою? У нас бачимо, що Т-43 там по верхньому респу по А-лінії, ну він далі там не просувається поки що. Т-28 прототайп центр тримає, дві ПТшки, артилерія тримає у нас центр саме річку. А наш герой вихлопушує потихеньку, потихеньку, по одному, по одному вихлопушує саме оці, хто намагалися пролізти. Їх там, по-моєму, вже один Т-29 залишився. Можливо, потім ще якось... А, ну так у нього там і ХП небагато. Можемо, в принципі, поїхати його вихлопушити. І там вже нікого не буде. І вже можемо грати, саме відігрувати до кінця першу та другу лінію. Що у нас тут з демеджем? 360. Так, вистачить. Арль підсвітив. Арль, а там аж а це, ага, це хотів зайняти імбо позішн, не встиг. <laughs> Він розумів, що він тут не проїде, і думав там на імбо позішн стати. Гвардієць там довго стоїть, бачу я от з перших хвилин бою, він там стоїть і він тримає в напрузі наших братішів, хоча наші там об'єднуються і починають просування потихеньку. Втратили ми там, до речі, А43, так, десь там стояв, чи Т-43 стояв на верхньому респі. Але прототайп, бачимо, там тримає і там вихлопушують, в принципі, танки, які їхали по 6 та 7 лінії. Три вороги знищено, 3000 настріляно. Підсвічуємо, можемо тепер, я ж кажу, це універсальний у нас солдат, підсвічуємо тепер, він все вміє. Підсвічуємо тепер респ суперників. Артилерія підсвічена, повинна зараз наша артилерія відпрацювати. ПТХ підсвічена. Ну і полочку треба, я не знаю, хто там на полочці стоїть. Якщо... Т-34 2G FT. А ну вогонь. Шквальний вогонь по полочці. Артилерія досі жива. <laughs> Мені здається, що ще в нашого героя буде дуель на дуель з тією артилерією. Так? Т-34 2G FT, він, ну, там стояв на цій полочці, нічого він не зробив. Ну хіба що він там просто стоїть і пострілює по центру по річці. А в нас бачимо з нашої команди наш герой трьох прихлопушив, ВЗ-120, 1 FT. Чотирьох прихлопушив, вже чотирьох прихлопушив він. Я думаю, що в нашого героя тут більше всього буде і демеджу, і прихлопушених ворогів. На полочці вже також нікого немає. Тепер центр відігруємо. Поки не приїхав 56 ТП, в принципі, можна заїхати на імбополочку суперників, так? І постріляти по задам в дніщ, так? <laughs> Так скажемо, в зад дніще суперників. Так, Супер Хелькет нарешті. Думаю, ну, стояв, стояв, ну нічого не відбувається. Поїду я зараз захоплю базу суперників, так? Що? А наш герой вже на глючі режимі, а чому би і ні? Є ХП, зараз буде неочікуванчик. Якраз ми їм в задніще заїжджаємо, дивіться. Перший. Перший є. Другий знітився, його починають наші братіші нахлопушувати.
Артилерія вже, напевне, зашкірилась. Зараз би на 65 ТП не нарватись. Бачите, що артилерія вже заагрилась. Зашкірилася і заагрилася. Він зрозумів, хто тут зараз небезпечний і де буде фінальна дуель на дуель. Так хотілося. Цього закружляємо без проблем. Зразу можна... А, ні, не зразу. Зразу відстрілятися, а потім на КД. Ось проїхав, бачите? Він довго-довго їхав, йому раніше треба було проїхати. А, я зрозумів, як він їхав. Він просто об'їхав і став там напроти своєї бази. Ну, його звідти з імбополочки суперників, так, Суперхелькет може вистріляти, вицілити. Дивіться, у нас за розвідданими 1163, 4157 настріляно, 6 ворогів знищено. Ось вона артилерія, та що зашкірилась. Наша артилерія їде, вже готується до пострілу. <laughs> І вже пішли всі вперед. Масована тепер атака. Перевага величезна. А не може, бачите, там Суперхелькет з ним поратися. Ще й по ньому артилерія там накидує. Напруженіший момент битви саме для суперників. <laughs> А звідси від рельєфу можна відіграти. Чудово. Ого. Зразу два вліпив. Вах, не пробив. І тут не... А, ні, і тут пробив. Обережно. Да, не влучив. Бачите, без везіння в нашій чудовій та цікавій грі не буває. Але я вам скажу, що щастить то найкращим, правда? <laughs> І тут розвідання. Чудово. Перезарядився. Вогонь. 7 ворогів знищено. І так, як я й хотів. Дуель на дуель з бабахою. Ой, з бабахою. Ну так, артилерія бабаха на цьому рівні, так скажемо, <laughs> на шостому рівні. ПВХ. О, обережно! Вогонь є. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.